Вчора у вечірній час до поліцейських надійшла інформація від очевидців про те, що біля під'їзду одного з будинків по вулиці Університетській чоловік потребує негайної медичної допомоги через отримане поранення грудної клітини.
Було встановлено, що під час спільного дозвілля в одному з багатоповерхівок між чоловіками виникли неприязні відносини, що в подальшому переросли вже бійку біля одного із під'їздів, і фігурант спричинив проникаюче поранення за допомогою розбитої пляшки, поранення грудної клітини. Потерпілого відразу було госпіталізовано в тяжкому стані до лікарні. Наразі прооперовано, стан його тяжкий. Слідчими та оперативниками проводяться наразі першочергові слідчі дії, встановлюються деталі скоєного злочину. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 та статті 115 Кримінального кодексу України – це замах на вбивство. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вирішиться питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу та також оголошення йому про підозру.
5 листопада на лінію 102 надійшло звернення від кременчужанки, яка стверджувала, що на Молодіжному невідомий чоловік відібрав мобільний телефон у її 10-річного сина.
Відразу на місце події прибули наряди поліцейських, які знаходились поруч, а також оперативники та слідчо-оперативна група. Протягом короткого часу було встановлено особу, яка причетна до скоєного злочину. Це місцевий чоловік 90-го року народження, з яким наразі працюють слідчі. Вилучено також речовий доказ, мобільний телефон, який зловмисник забрав у малолітнього. Наразі чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України – це грабіж.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.